Дівчата, років так десь 17-19, із гарною зачіскою та стильним дорогим одягом. Легко володіють англійською мовою, п'ють каву та чай. Багато сміються, швидше за все, екстраверти. Я готовий побитись із вами, глядачі, об заклад, що це студентки, можливо, навіть університету Франка. Без сумніву, цікаво пізнавати щось нове. А ще цікавішим є пізнавати таємниці того, що вже існує. Цей всесвіт, як і усі інші, криє в собі таємниці, які так і просяться стати явними та зрозумілими для усіх. Саме тому ми привідкриємо завісу і спробуємо дізнатися, хто ж насправді є найталановитішим і найзагадковішим детективом усіх часів та народів Шерлоком Холмсом. А з вами я, Богдан Колісник. І повірте, тут справді все до болю елементарно. Що було перше – яйце чи курка? Вічне запитання, яке не має і досі конкретної відповіді. Вигадані герої чи все ж таки справжні люди під несправжніми іменами? Таємниця творчості митців вабить нас, простих смертних, тим, що творчість сама по собі діло божественне та неконтрольоване. Звідки письменники, музиканти та художники беруть натхнення та творять? Кого вони змальовують у своїх творіннях? Справжніх людей чи вигаданих? Для відповіді на усі ці запитання навіть не потрібен мікроскоп. Вкотре повторюю, все елементарно. Адже те, що вони змальовують, це світ, в якому вони живуть. Це люди, яких митці зустрічають у своєму щоденному житті. І таким є вигаданий герой Шерлок Холмс, створений талановитим письменником Артуром Конан Дойлем. Особа реальна не тільки тому, що англійці відкрили його квартиру як музей, куди тепер може навідатися кожен охочий. Адже вулиця Бейкер-стріт 221Б просто не існувала ніколи у Лондоні. А тому, що Шерлок Холмс існував насправді, проте під іншим іменем – доктор Джозеф Белл. Цей чоловік, хоч і був хірургом та викладачем медичної школи в Единбурзі, став натхненником для багатьох своїх студентів, серед яких був майбутній письменник Артур Дойл. Джозеф Белл походить з родини лікарів. Його батько та дідусь теж були лікарями. Але найбільше на нього вплинула робота дідуся. Він був судмедекспертом. Тобто він робив огляд мертвих тіл і намагався визначити причину смерті. Але його дідусь був дуже спостережливим і намагався за найменшими ознаками визначити фах та стиль життя людини, з якою працював.
Так само потім робив і Джозеф Белл, завдяки вмінню зчитувати найдрібніші деталі. Він став настільки талановитим лікарем, що йому, шотландському професору і хірургу, довіряла своє здоров'я сама королева Англії Вікторія. Він дуже любив хімію, а найцікавіше для нього було розуміти вплив отрут на тіло людини. Це він і досліджував у своїй домашній лабораторії. Ще він любив музику і сам трішки музикував. Ну і, звісно ж, захоплювався спортом. Окрім того, якщо не було цікавих справ, страшенно нудьгував. А ще мав погану звичку курити люльку. Саме таким перед нами постає Шерлок Холмс. Незважаючи на акторів, які грають цього літературного героя у фільмах, звички у нього ті ж самі. Цікаво також те, що якщо пильно дивитися на фото справжнього Джозефа Белла і читати опис зовнішності Шерлока Холмса, то ми побачимо одну і ту ж людину. Перше оповідання про талановитого детектива з Бейкер-стріт з'явилося 1 грудня 1887 року, саме до ювілею Джозефа, який святкував своє 50-ліття. Ще довгий час лікар читав усі ці вигадані пригоди свого літературного брата-близнюка. Проте до останнього дня стверджував, що Холмс – детектив, це не він, а колишній його студент та асистент Конан Дойл, який швидше за все описує себе. Схожих персонажів, як Шерлок Холмс, ми можемо знайти також у літературних творах Джеймса Баррі та Роберта Льюїса Стівенса. І всі ці письменники були колишніми студентами пана Джозефа Белла. Англійці настільки пишаються своїм героєм, хоча він був створений шотландським автором і його прототип шотландець, що створили серіал про справжнього Джозефа Белла. Але хто знає, які таланти криються у вас, друзі. А якщо відчуваєте, що час творити та витворяти настав, то не чекайте, поки на вас зійде натхнення, а шукайте це натхнення всюди, серед речей, серед людей, які вас оточують. І, можливо, ваш зірковий час вже зовсім близько. А з вами був любитель руйнувати міфи та знаходити істину я, Богдан Колісник.